Економічне партнерство трьох держав. У Чернівцях проходить тристоронній бізнес-форум «Румунія, Україна, Республіка Молдова». Представники уряду та посли трьох держав, місцеві органи влади, бізнесмени та благодійники. У центрі Миколайчука відкрили міжнародний форум. У такому форматі він проходить вперше.
Я впевнений в тому, що саме подібний формат дозволить нам систематизувати наші відносини, а в тому числі, я сподіваюся, на шляху України до Євросоюзу. Ми дуже би хотіли мати досвід Румунії і дружнє плече Молдови на шляху до європейської родини. Я бажаю всім плідної роботи, я бажаю нових знайомств.
Поважним гостям під час форуму презентували перспективи ведення бізнесу на Буковині. Чернівецькі посадовці також подякували сусідам за постійну підтримку України від початку повномасштабного вторгнення Ер Еф, а також сміливість відвідати форум у такі неспокійні часи.
Те представництво, яке сьогодні є серед нас в залі, делегати цих країн, це в ніч, коли російські ракети летять по мирному Львові, це в день, коли сьогодні Буковина назавжди прощається зі своїми чотирма героями. Вони сьогодні серед нас, і це воююча країна, це, звичайно, для нас величезний показник. Ми цю допомогу пам'ятаємо, знаємо і будемо цінувати. Дякуємо вам.
Посол України в Румунії наголосив, в економічних відносинах між країнами важливим є політичний контекст. Румунія продовжує підтримувати нашу державу. Між країнами триває розробка дорожньої карти. Уже працюють нові пункти пропуску на кордоні, інші в процесі відкриття. А українські компанії все активніше з'являються на румунському ринку.
Буквально на початку минулого тижня в Бухаресті відкрилося перше відділення Нової пошти. Та, тому з минулого тижня безпосередньо можна з Румунії, з Бухареста робити відправлення до України. Посольство надавало сприяння і допомогло нашій авіакомпанії SkyUp вийти на румунський ринок авіаперевезень, де вони почали виконувати чартерні рейси. На полицях румунських магазинів з'являється дедалі більше українських товарів.
Важливим аспектом у цій міжнародній співпраці, між іншим, є розвиток самої Буковини. Регіон може стати майданчиком для міжнародної співпраці. А завдяки іноземним підприємцям в області планують створити нові робочі місця і цим підсилити українську економіку.
І наша задача як місцевої влади за підтримки наших міжнародних партнерів, які сьогодні теж долучилися до організації даного заходу, зробити все можливе, щоб бізнес міг працювати, тому що потрібно підтримувати економічний фронт як ніколи. І це, до речі, актуально не лише для України, але й для сусідніх країн так само.
У розвитку спільного бізнесу зацікавлена, зокрема, молдовська сторона.
Bună ziua, Cernăuți, bună ziua, dragi prieteni!
Кращого місця не знайти, щоб започаткувати плідну співпрацю між сусідніми країнами.
Îmi face o deosebită plăcere să mă aflu astăzi aici, în acest oraș emblematic pentru istorie și cultura noastră comună, pentru a participa la lucrările Forumului de Afaceri Moldova-Ucraina Moldova.
Чернівці є важливим центром розвитку і інтеграції. Є проєкти, які мають бути реалізовані всіма силами і енергією трьох країн: розвиток транспортної галузі, логістики, туризму та культури. Зокрема, річки Прут та Дністер мають стати доступними для бізнесу. Також, нагадую, посольства Молдови в Києві завжди відкриті для українців.
Este într-adevăr o manifestare de solidaritate.
Упродовж двох днів українські, румунські та молдовські підприємці проведуть зустрічі та перемовини у форматі бі ту бі, адже найголовніша мета форуму – познайомити бізнес один з одним і залучити його до подальшої співпраці. Олена Крічко, Діана Чігак, новини Чернівців, телеканал С чотири.